Всім доброго вечора. Починаємо наше нове відео. Підшипники принесли, там що бачите, ящик лежить. Так, давайте почнемо з підшипників. Їх є багато. Це хороші підшипники фірміні. Фірма, як то кажуть, СКФ Україна. 27607 розмір. Штангель зараз не знайду вам, щоб поміряти. 85 гривень за штуку. Нові. Без упаковки, так як вони є. 27606. Ось такі стан, вони нові. Без упаковки. Все з маркуванням, зі всім UA, ВСКФ. 75 гривень штука. Їх є багато, пишіть на Viber. Далі, підемо по Китаю. Тепер Китай. 206 підшипник. Отакий. Він новий, все. Все добре, крутиться все. З маскою зі всім. Так як мені сказали. Я не відкривав, не дивився. 47 гривень. 205 35 гривень. 204 35 гривень. 203 25 гривень. 202 23 гривні. І 201 20 гривень. За штуку ціна вказана. Далі, корпусні підшипники Китай. Також 205 отакого плану 110 гривень. 204 такого плану 100 гривень. 205 на лапах 110 гривень. 204 на лапах 100 гривень. Далі. Під квадрат отаких 4 отвори. 205 110 гривень, 204 100 гривень за штуку. Пишемо на Viber. Далі, є такі підшипники в мене ще. Це мої підшипники, вони бушні. Стан їх хороший, вони в роботі довго не були. 212. Це Ікси, це Польща. 250 гривень за штуку. Продається комплектом 4 штуки 1000 гривень. Зараз я навіть не уявляю, скільки вони коштують. Я думаю, гривень 400-500 за штуку новий. Далі. Давайте будемо сьогодні розпродаж. Така лійка. 160 мм. Заливна частина, 35 мм тут погнуто. Була 100 гривень, буде 80. Кірка така велика. Тут сантиметрів 60 вона має. Отака. 200 гривень, буде 150 гривень. Давайте далі. По колесам. Такі три колеса. Вони болтаються, бачите? Нема підшипників. Поворотна частина, все працює. За три колеса. Давайте за три колеса 400 гривень на віддачу. Далі такі набори інструментів. 80 гривень, 32, 28 і молоток. 80 гривень. Ключ на 77, 60 гривень. Далі.
Така електровикрутка. Продаю як на запчастини. Була 100, буде 50 гривень. 50 гривень. Далі. Такий перфоратор. Нема щіток, нема кріплень під щітки, на запчастини. Тут також. Тут нема кришки. Все під запчастини. Був скільки тут? 300 гривень. Буде 200 гривень. Сьогодні сезон знижок. Так, така шліфмашинка. Була 200 гривень. Така модель, не знаю, чи працює чи ні. Кнопка є. Нема шнура. Буде 100 гривень. Да, 100 гривень буде. Далі. Така трещотка. Працює в одну сторону тільки. На запчастини. Була 80, буде 50 гривень. Дві головки таких. <clears throat> Поштучно. Діаметр 105. Да. Буде по 50 гривень. Далі. 20 гривень карабін. Такий гвинт 50 гривень. Молоток і кусачки, даже кусають, я пробував. Разом 50 гривень. Далі ножі для щепоріза або веткоріза. Виробник Пілана. Отут бачите, видно десь. Тут так не видно. Алло. О, Пілана. Довжина їх 725, ширина від 50 до 55. Товщина 5,7 мм, 6 мм я пишу, 150 гривень штука. Їх ще є трохи, це почищені, але вони не ржаві нічого, та ржавчина стирається пальцями. Далі. Такі підшипники. Продаю як бушний. 40 гривень. Два корпуса підшипників отаких. 70 гривень, може комусь треба. Такий підшипник ступичний. Отак. 50 гривень на віддачу собі. Далі, що з нового у нас ще є? Масленки тавотниці М6. 4 гривні за штуку. Вже не так багато, бо повний стакан. Далі. М8. Вони йдуть прямі. 5 гривень за штуку. М10. Ой, М8 4,50 буде. Вам. Знижку зроблю. М10 по 5 гривень. Далі. Давайте по плашкам, кого що більше цікавить. Плашка М1405 15 гривень. М11 075 15 гривень. Плашка М12 шаг 254 10 гривень. Плашка М12 на 0,5 15 гривень. Плашка на М11 на 0,5 15 гривень. М14 на 0,5 15 гривень. Плашка М3 5 гривень. Так, далі давайте підемо по тому, що вам не цікаво. Калібри. Ну, як люди мені сказали. Калібр кільце М3. Зараз сезон знижок. 2 гривня штучка. Калібр М7 прохідний 5 гривень. Калібр М12 на 1,25. Дайте гляну. Непрохідний. 5 гривень. Калібр М10. Непрохідний його. І М12 непрохідний по 5 гривень. Далі М14. Бачите, непрохідний. 5 гривень. Далі отакий калібр, дивіться. М2 прохідний, непрохідний. 15 гривень. Оцих три штуки по 15 гривень. Отак відложу вам. О, по 15 гривень. Бачите, ціни, які раніше були. Плашки по 20 гривень. Ця М18 по 30 гривень, ця по 20, а зараз все по 15, а ця по 10 взагалі, КР-12. Далі такі калібри, контркалібр. Здається, це М6. Да, ви бачите, шестерка. М6, плашка і калібр. Бачите, контркалібр. Ну, оце откручується. Тобто, типу, папа, мама. 15 гривень. Так, далі. Кільця калібри. По 20 гривень. М18 на 1,5. Прохідний 20 гривень. М18 на 1,5. Непрохідний 20 гривень. М12 на 1,25. Непрохідний 20 гривень. М12 на 1,25. Прохідний 20 гривень. М14 на 1,5 непрохідний 20 гривень. М14 на 1,5 прохідний 20 гривень. М16 на 1,5 прохідний 20 гривень. М14 на 1,5 непрохідний 20 гривень. І М20 на 1,5 прохідний і М26 на 1,5 непрохідний. Коротше, все, що в стаканчиках, по 20 гривень. Пишемо на Viber. Viber мій 066 911 3258. Всім подякував.